Ірина Коваленко, БТБ. Скажіть, будь ласка, які можуть бути наслідки від захоплених адміністрацій, обладміністрацій щодо виплат, соцвиплат, зарплат? Як буде це все здійснюватися, якщо вони будуть продовжити, ну, будуть захоплені? Як людям є загрози для виплат? Питання для всіх.
Ніяких загроз немає.
Можете кожен відповісти. Поясніть, будь ласка.
Ну, якщо ми все ж таки живемо в 21 сторіччі, так би мовити, да? І тому, якщо ми б залежимо, якщо держава була б залежала виключно від наявності кабінетів, то, ну, тоді це просто, ну, це 19 сторіччя, да? Тому це по-іншому вирішується. По-друге, ну, центральна влада не зацікавлена в тому, це, знову ж таки, це ознака її стабільності і сили, да? Що вона може продовжувати функціонування навіть за таких умов. І це буде ще одним аргументом на користь влади в цих переговорах. Да? Якщо вона зараз відмовить, ну, грубо кажучи, да, там по військовому просто відріже від фінансування всі ці бунтівні регіони, да, ну це ж не людей не змусить, так би мовити, заспокоїтися, навпаки, ще більше буде підливати масло в цей вогонь. Тому думаю, що таких серйозних якихось, да, перебоїв з виплатами не буде, не відбудеться.
Просто хотів нагадати приклад. Вже третій місяць КМДА не знаходиться в своєму приміщенні. Як це вплинуло на виплату пенсій, зарплат? Ніяк. Тому в даному випадку громаді нема чого боятися.
Если мнение власти интересно, да, то я могу.
Интересно, да, скажите, пожалуйста.
Я хочу сказать, что на встрече с президентом звучали призывы от многих депутатов не финансировать области, которые захватили областные администрации. Потому что политики должны ответственность нести перед теми людьми, которые их выбирали. И в любом случае, если понятно, что пенсионный фонд – это отдельная организация, и филиалы пенсионного фонда, отделения никто не захватывал, то достаточно большое количество выплат, которые просто физически не сможно провести, которые требуют подписи и решения администрации. У нас есть четкое разделение самоуправления на уровне местный совет, городской совет, областной совет. И достаточно, это, кстати, большая проблема действующей Конституции, очень много полномочий областных администраций. Все полномочия областной администрации, все объекты и все, чем он распоряжается, к сожалению, просто физически не будет возможности проплачивать. То есть